А ось тут у нас раз, два, три, чотири, за забором п'ять, шість, тут семеро. Мені треба взяти коробочку тут і запхати за забор туди. Тут у нас водичка. Тут мамка їсть. Ось цю коробочку візьми туди, тому котику, де очі світяться.
Ось цю?
Ні, ні, ось цю, оцю. Присунь її. Так. І постав там, де він за забором. А це мамка цих котят, підросточків. Тут теж в нас водичка. Вже темно стало. І тут водичка.
А як мені поставити? Мені ще через них треба.
Там є дирочка під низом. Дай сюди.
Давай.
Отак. Підпихай, підпихай, він зараз знайде собі. О, все. Всім дали їсти. Тільки вони трохи бояться. Зараз вони прийдуть всі на свою тарілочку, коробочку, будуть їсти.